Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, позиційні бої продовжилися в районі Кринок. Як повідомили у силах оборони Півдня України, на цій ділянці фронту триває контрбатарейна боротьба, яка залишається основним способом ведення бойових дій. Водночас ворог не полишає свого наміру вибити українські підрозділи з зайнятих позицій на лівому березі та влаштовує штурми без бронетехніки. Відтак, за минулу добу противник спромігся на два штурми без підтримки бронетехніки, знову зазнавши втрат, відійшов на свої вихідні позиції. І от найближчим часом варто очікувати важкі бої. Ймовірно, росіяни докладуть усіх зусиль, збільшать сили вдвічі, втричі з метою вибити наших морпіхів і всіх оборонців, які вже перебувають на лівому березі Дніпра. Річ у тім, що з плацдарму відкривається найкоротший шлях до кримських перешийків, і це найпростіша можливість відрізати Крим від південного російського фронту. Така операція поставить під велике питання існування південного угруповання противника взагалі. Окрім того, це шлях до звільнення Криму, і це вже навіть питання не стратегії, а політики. Не допустити цього вкрай важливо для військово-політичного керівництва Росії та Путіна особисто. Саме тому на лівому березі тривають жорсткі бої. Зараз в районі Кринок росіяни використовують і керовані авіаційні бомби, і дрони, і потужну артилерійську підтримку. Наразі тут співвідношення сил нерівне – семеро-восьмеро росіян на одного нашого морпіха. Плацдарм тримається за рахунок підтримки нашої артилерії, засобів з правого берега Дніпра. Через це він не розширюється серйозно. Відкинувши далі ворога, ми не зможемо прикривати наших хлопців, які підуть вперед артою з правого берега. Засоби доведеться доставити на лівий, що поки неможливо. Для того, аби доставити їх на лівий берег, треба розширити межі плацдарму, що наразі неможливо, принаймні без підтримки авіації. І далі буде складніше, як каже керівник безпекових програм Центру глобалістики Павло Лакійчук, український задум полягав у тому, аби відкинути ворога від правого берега Дніпра, бо звідти він обстрілював правобережжя, зокрема місто Херсон. До висадки Збройних сил України на лівобережному плацдармі противник міг застосовувати по Херсону ствольну артилерію, системи залпового вогню середньої дистанції. Саме ці висадки призупинили такі обстріли, але не повністю, тому що противник використовує засоби дальнього радіусу дії, яких у нього менше, але вони є, і добиває до Херсона та інших населених пунктів вздовж Дніпра, на північ від обласного центру. Але інтенсивність цих ударів значно зменшилась. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після нещодавньої реорганізації угруповання Дніпро стало другим після угруповання Південь за чисельністю та обсягом. Головним чином за рахунок додавання 58-ї загальновійськової армії та більшості сил і засобів противника, діючих на Мелітопольському напрямку. Таким чином, війська угруповання Дніпро діють не на одному операційному напрямку, як було раніше, а на двох – Придніпровському та Мелітопольському. У його складі діють 18-та, 49-та та 58-ма загальновійськові армії, плюс цілий розсип приданих об'єднань та з'єднань, головним чином зі складу Південного воєнного округу. Ймовірно, у оперативному підпорядкуванні командування цього угруповання також перебувають і відповідні сили і засоби угруповання військ оборони Криму.
Наскільки я розумію, противник разом із реорганізацією своєї системи командування у південній операційній зоні провів і певний розподіл головних завдань між цими двома угрупованнями – Дніпро та Схід. Ймовірно, перше має на меті власне прикриття кримського напрямку, а в подальшому якісь наступальні дії у всьому нижньому Подніпров'ї, а друга – прикриття сухопутного коридору і в подальшому активні наступальні дії у Приазов'ї та південній частині Донбасу. У цьому контексті, за словами Машовця, до самого фактору зростання угруповання Дніпро треба ставитись із усією серйозністю. Той факт, що відтепер зона його відповідальності поширилась власне на запорізький напрямок, говорить за те, що у своїх подальших планах противник ймовірно пов'яже дії на Херсонському та Запорізькому напрямках в одне ціле, хоча вони і розташовані на флангах зони відповідальності угруповання. І от наразі російські війська простягнулися по фронту від Покровська на Кінбурнській косі вздовж лівого берега річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамай-гори приблизно на 250-260 кілометрів. Основу цього угруповання складають війська двох загальновійськових армій Південного воєнного округу, плюс цілий ряд формувань рівня бригада полк зі складу інших об'єднань та округів, наприклад, 61-ша окрема бригада морської піхоти чи 177-й окремий полк морської піхоти. Окремо варто сказати про розгорнуті у складі угруповання Дніпро підрозділи повітряно-десантних військ ЗСРФ, особливо зважаючи на той факт, що стаціонарна посада командувача цього угруповання генерала Теплинського, командуючий повітряно-десантних військ. У його складі оперують частини та підрозділи принаймні двох їх з'єднань – 7-ї десантно-штурмової дивізії та 104-ї десантно-штурмової дивізії. Перша діє на цьому оперативному напрямку лише частиною своїх сил, адже решта військових перебуває в районі Вербового та Новопрокопівки. Головними особливостями цього угруповання є наявність у його складі дуже значної кількості частин та підрозділів територіальних військ, наприклад, із загальної кількості формувань рівня полк. На даний час угруповання противника налічує понад 73 тисячі солдатів, 418 танків, 898 бойових броньованих машин, 544 артилерійські системи та 92 РСЗВ. Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо у плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто пам'ятати також, що противником на території окупованого Криму сформовано та розгорнуте так зване угруповання військ оборони Криму, яке налічує у своєму складі до 31 формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань 46-ї та 47-ї мотострілецьких дивізій та 26-ї окремої мотострілецької бригади. Таким чином, варто визнати, що українські військові стикаються з багатьма складнощами, просуваючись до окупованої частини Херсонської області. Потрібно форсувати Дніпро за досить низьких температур. Крім того, російські окупанти завдають авіаударів, проти яких зараз немає ефективного рішення. Літаки ворога скидають бомби поза зоною досяжності ППО, при цьому окупанти використовують дрони «Камікадзе», щоб атакувати ЗСУ на різних етапах операції. Морська піхота продовжує важкі бої за утримання плацдарму в Кринках, втім говорити про якісь звільнені населені пункти ще рано. Тим більше, що окупанти підтягнули сюди резерви. Втім, ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е-97 Херсон-Керч, Р-57 Олешки-Скадовськ або Т-2206. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримський міст, то проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ.
І от якраз далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Кринок українські захисники ліквідували групу російських десантників. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як FPV-дрон влучно ліквідовує окупанта. В районі Олешок бійці спецпідрозділу Raven Group Головного управління розвідки уразили російські позиції. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. На кадрах видно, як FPV-дрон Збройних сил України розносить позиції окупантів. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники ліквідували 64 російських військових. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було знищено 3 гармати, гранатомет, міномет, розвідувальний БПЛА «Зала», човен, станцію радіоелектронної боротьби та 3 ворожих автомобілі.